Нас не просят. Мы, как говорится, сами демонстрируем полную эту. Просят украинскую сторону. Зеленского просят.
Уже тема не работает.
Ну, я бы охарактеризовал, наверное, ситуацию как информационную вакханалию. По-другому ее не назовешь.
Донбасс и Новороссия следуют его совету.
Будет мир на Украине. Предатели, готовьтесь убегать. Кто не убежит, на Колыму.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про 200 об'єктивних причин, а може навіть трошки більше, за яких Росія ніяк не може закінчити війну. І розкажемо про 300 мільйонів причин, чому Зеленський обов'язково має її закінчити. Ну, принаймні, хвора російська інтерпретація завжди все викривляє. А ми тут на цьому місці для того, аби переконати вас, що кожне слово росіян – то брехня. Над ними можна сміятися, зловтішатися, іронізувати, але ніколи в житті не довіряти. Тож не забувайте, друзі, лишити нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, отримуйте насолоду від нашого випуску. Росіяни продовжують стверджувати, що вся біда і вся причина незавершення СВО – це Україна. Ну, з одного боку, вони праві. Ми не хочемо капітулювати, ми не здаємося, ми продовжуємо свою боротьбу. Але з іншого, виходить, що і за російський народ росіяни завжди перекладають на нас відповідальність. Тобто вони не хочуть взяти на себе цю саму відповідальність і спинити геноцид російського народу. Соловйов дискутує саме з собою на тему того, як відбуваються перемовини щодо мирних ініціатив України та Америки. А краще би говорив про те, як це відбувається в контексті росіян. Що сказав Путін? Він викотив низку тих умов, які ми вже чули, і про те, що Збройні сили України мають вийти із Донецької області, і про те, що юридично мають визнати окуповані території за Росією. Фактично говорячи недорогим росіянам, що ви будете воювати до останнього росіянина, поки не здохнете. Оце важливо, а не як там складається комунікація Києва і Вашингтону.
Потому что Зеленский говорит: не, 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 что вы. Есть вещи, которые обсуждать надо только со мной. А Трамп на это вежливо сказал: нет. Обсуждать нечего. Ты вот подпиши, и тогда встретимся. Согласись. А вот эта тема «я согласен, но» уже не проходит. То есть, видно, советники Трампа хорошо изучили манеру Зеленского, и все. Уже тема не работает.
И фокус поддержки европейцев второй раз не сработает. И коалиция желающих может дальше прикидывать, а потянут ли эту войну без Штатов, а все понимают, что нет. И Рютте это подтвердил. Или настаивать на прекращении огня. А как настаивать? Банда киевских воров в цепких руках американцев. Очередной приезд Дрисколла тому подтверждение, как заявляют украинские СМИ, компромат по делу Миндича на столе. Одно неверное движение Зеленского и НАБУ заведет дело на Умерова и Ермака. Сегодня уже Умеров давал показания в качестве свидетеля. И все рассказал. И все пока довольны, и вышел пока.
Конструктивный диалог.
Вот только надолго ли?
І тут раптом росіяни ще й відчули себе, що вони номер два. Господи, та тільки не міряйтесь арміями, бо якщо що, то ця соціологія і статистика давним-давно переписана. Але річ в тім, що і справді, за планами росіян, за їхніми пропозиціями, вкидами, ну, принаймні, коли вони публічні і відкриті, ніхто не слідує. Подивіться, адже навіть план Віткофа і Кирила Дмитрієва чи Ушакова, це все було подано під соусом, що це американське. Бо скажи, що це план російський, ну хто брав цю ганчірку і цей папірець в руки?
Поставили подглядывать, а они подслушивают.
Тож зараз і Шахназаров каже, що виходить так, що весь час Росія щось пропонує, і вона нібито ласкаво на це погоджується. Хоча ми ж розуміємо, що навіть ці плани, вони написані в Москві. Річ просто в тім, що в тупу, в лоба проломити своє росіяни не можуть. Ми опинилися із ними в 22-му році в Стамбулі, зокрема, не без допомоги наших партнерів, які лишили нас без воєнного посилення і не тільки. Як тільки це змінилося, то і ми поїхали собі зі Стамбулу і перестали розглядати російські ініціативи. Хоча мені і подобається, що росіяни дуже чітко відчувають своє місце. Та вони поки що ще не останні у харчовому ланцюжці, але погодьтесь, вони давним-давно втратили свій авторитет, свою міць та силу, яку вони мали до СВО.
Сейчас получается, что мы все время нам предлагают, и мы идем. Мы как бы в неком ощущении второго номера все время работаем. Понимаете? По идее говоря, надо бы, чтобы нас просили, а нас не просят. Мы, как говорится, сами демонстрируем полную эту. Просят украинскую сторону, Зеленского просят. Но это, на мой взгляд, это не очень хорошая история. То есть это чисто мой, наверное, абсолютно ошибочный, как и положено уже, как говорится, нам.
Да, марксисты мы.
Это вы как, да, это вы как опытный марксист, да, вспомнили партсобрание, да.
Когда,
И на всякий случай чувствую заранее свою вину.
да, абсолютно. Это, короче, <laughs> мне кажется, было бы интересно вот в этом направлении как-то подумать какие-то сценарии для себя. Самые невероятные, самые невероятные. Потому что, я повторяю, этот, я с большим уважением, этот Уиткофф, <laughs> как говорил, как это персонаж Ильфа и Петрова, Чемберлен — это голова.
Ему палец в рот не клади.
Скажу ще раз непопулярну думку, але навіть зрадницьких 28 пунктів, де повністю забирався український суверенітет, право на майбутнє, на самооборону і не тільки, навіть цей план Путін би не підписував. Що вже говорити про той текст, в якому тепер внесені, зокрема, і наші правки. Тим не менше, його офіційні міньйони продовжують робити вигляд, що все добре, і можна продовжувати говорити про певну дипломатію. От Пєсков стверджує, що вони бачили спочатку неофіційно 28 пунктів. Ну так, вони ж не писали, ви що, ви що. Хто не слухав розмову Віткофа і Ушакова, треба переслухати, щоб зрозуміти, як насправді виглядає ситуація. Але, мовляв, цей план, який вони вже бачили, з яким ознайомились і навіть погодились, що він міг би лягти в основу якихось домовленостей, він вже переписаний. Тож тепер вони не знають, що тепер буде і як робити. Зараз, каже Пєсков, це інформаційна вакханалія.
Предметно этот план не готовился и не обсуждался. Это действительно набросок американской стороны, набросок, который был нам передан. Но он верстался в том числе основываясь на тех пониманиях, которые были достигнуты в Анкоридже. И он, собственно, во многом он действительно соответствует духу Анкориджа. Я бы охарактеризовал, наверное, ситуацию как информационную вакханалию. По-другому ее не назовешь. Действительно, очень много противоречивых данных публикуется, противоречивых заявлений и так далее и тому подобное. Поэтому мы предпочитаем не заниматься мегафонной дипломатией. Мы ждем, когда американская сторона поделится с нами контактами, предпочтительно, конечно, в официальном порядке.
Ну, планом этим имеется в виду.
Мы остаемся полностью открытыми для переговорного процесса. Мы заинтересованы достигать нашей цели именно политико-дипломатическими средствами.
Та ні. Насправді це просто звичайнісінька російська спецоперація, яку вони прокрутили, досягнули певних результатів, нічого не втратили, хоча нічого і не досягли. Тож далі, вже на наступному тижні, росіяни чекатимуть американців для того, щоб спробувати їх ще раз пошукати якимось новим додатковим своїм планом.
В этом плане наша позиция нисколько не изменилась, она неоднократно подтверждалась президентом нашей страны, и мы последовательно придерживаемся этой позиции. Естественно, обсуждать систему безопасности в Европе, а говорить о гарантиях безопасности без систем безопасности в целом, наверное, сложно. Без участия европейцев, ну, практически невозможно. На каком-то этапе, конечно, это потребуется, но сейчас единственное, что есть субстантивно, это американский проект, проект Трампа. Мы считаем, что это может стать очень хорошей основой для переговоров, и об этом тоже говорил наш президент. Мы по-прежнему придерживаемся этой точки зрения. И
Ну і от і гарно, що коли поміж собою домовляються ті, хто не воює. Ну, наприклад, Віткоф і Лавров, чи Віткоф і Ушаков, їм нічого ділити. Зокрема, їхні інтереси не пересікаються в частині безпеки Європейського Союзу. Віткоф готовий уступити. Це ж не він представляє Америку, він представляє якийсь клан бізнесюків. Зараз Лавров відверто каже, що в них погляди збігаються. Потрібно прибрати першопричини, і НАТО біля кордонів Росії не має бути.
Причины заключаются, как все хорошо знают, кто историю этой драмы изучал, в попытке Запада поглотить Украину Североатлантическим альянсом, создать военную угрозу России прямо на наших границах, вопреки и в нарушение всех обещаний, которые давались еще Советскому Союзу, и вопреки тем договоренностям, которые заключались уже с Российской Федерацией в Европе в рамках Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе, договоренности о неделимости безопасности, о том, что ни одна организация, ни одна страна в Европе не будет укреплять свою безопасность за счет ущемления безопасности других. Это было записано на высшем уровне.
Сполучені Штати Америки, я вам нагадую, це країна номер один НАТО. І що це виходить, за словами Лаврова, що Віткоф таки не проти все ж таки дещо послабити вплив блоку, де вони є головним учасником. Здається, що Віткоф або давним-давно підпрацьовує на Російську Федерацію, або, в принципі, не має нічого спільного із інтересами США. Лавров каже, що занадто багато незрозумілого відбувається, адже Україна то готова, то не готова щось підписувати. Хоча ми, словами представників Офісу президента, президента Зеленського, здається, від самого початку казали, що ми готові говорити про мир, але здавати території не будемо, виходити з Донбасу не збираємось. А отже, підсовувати просто нам якийсь документ немає жодного сенсу. Ще раз, Лавров і Віткоф, як Молотов і Ріббентроп, можуть поміж собою підписувати що завгодно. Тільки ми не Польща, нас ділити не вийде.
Но и вторая первопричина – это курс, официально закрепленный законодательно, курс нацистского режима, который Запад привел к власти в феврале 2014 года путем кровавого антиконституционного госпереворота, курс этого нацистского режима на истребление всего русского. Русским людям Зеленский, это было задолго до специальной военной операции, прямо посоветовал убираться в Россию, если они ощущают себя сопричастными русской культуре, будучи гражданами Украины. Это был его такой прямой призыв, прямая рекомендация. Ну, по большому счету, вот Новороссия и Донбасс, и Новороссия следуют его совету.
І щоб ви знали, зараза, якою перехворів і продовжує хворіти Соловйов, вона заразна. І вона передається навіть не повітряно-крапельним шляхом, а просто через той процес, коли ти дивишся телевізор. От вам конкретний приклад інфікованого тіктокера, який каже, що наближається час, буде мир в Україні. А це означає, що цей мир – це перемога Росії. Росія прийде і все. І зрадникам треба тікати, а хто не втече, той на Колиму.
Ну вот и все. Подходит время, будет мир на Украине. Предатели, готовьтесь убегать. Кто не убежит, на Колыму. А кто сбежит, давайте собирайте вещи. Иначе всем места не хватит. Ни в Канаде, ни в Америку вас просто не пустят. В Европу вас не пустят. Война закончится.
Ну так, трудові лагеря і вот это вот все. Зрештою, далеко не все ви ще забрали від Третього рейху. Є ще невеличкі такі штрихи, яких вам не вистачає. Але найголовніше це те, що тік-ток війська, видно, фанати Ахмат-Чаю, вони стверджують, що добивати Україну будуть аж до польського кордону. І це дивовижно. Це кажуть ті, хто не воюють. Це кажуть ті, хто не бере участі у бойових діях. Десь в глибокому тилу Російської Федерації, надивившись, надихавшись парами Соловйова, вони оце видають. А потім ще хтось знаходиться із тих, хто намагається захищати право на мультивізи для недорогих росіян. Мовляв, далеко не всі вони войовничі та небезпечні.
Сейчас мы добьем Украину до польской границы. А потом будем разговаривать с Европой. Вякнет орешник и атомная бомба. Европу не пожалеем. Это мы вас, иудушек, жалеем, потому что вы русские. Никакие вы не украинцы, ни хрена. Вы русские предатели. Готовьте себе место за границей. Или на Колыме будете море копать черное. Чертовы дураки. Ну что, помогли вам, ляхи, сынки чертовы?
Идите в баню, бандеровцы, смывайте с себя татуировки, блин. Всех будут определять и проводить через комиссию. А вот что с ранеными вашими делать, у которых рук, ног нет, их миллион, если не полтора. Эти на всех даже побираться не хватит давать им это, пятачки. Так что все бежите в Европу. Там кое-чего вам дадут. Они вас заставляли воевать, дураков? Зеля разворовывать миллиардами, а вы умираете, семьи ваши голодные сидят, девки на панели, а дети голодные, неграмотные, потому что с этим собачьим языком украинским нет учебников, дурачки у вас растут. И работать они будут только дворниками и туалеты мыть, потому что с этим собачьим языком никуда их не возьмут. Чертовы придурки. Решили, мы это герои великие, чуть не викинги. В Европе вас ждут, ага, ждут. В Европе своих там дармоедов понаехало с Африки. Готовьтесь на Колыму или бежите хоть в Африку, и то там как-нибудь проживете. Зимой у вас не будет даже дров. Вырубите все парки и будете сидеть сопли жевать по усам вашим казацким, будут сопли течь. Стариков, дураков, которые научили молодежь против России идти, дурачье, черт.
Ну і на цьому, друзі, в мене все. Але, звісно, під завершення цього випуску я закликаю вас бути небайдужими до того, чим ми займаємося, і обов'язково лишайте свій лайк. Не забувайте підписуватися на YouTube канал Курбанова Live, коментувати, почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!